Вітаю шанувальників спорту! У Івано-Франківську спортивному все готове до святкування ювілею міста. До спортивного життя долучаються все більше людей різного віку. Про це та про помітні події за тиждень у черговому випуску. Минулого тижня у спортивному залі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру відбувся другий за рахунком та перший у Івано-Франківську чемпіонат Європи з пауерліфтингу та жиму. Учасники з усієї України та сусідніх держав присвятили змагання ювілейній річниці міста Івано-Франківська.
350 років Івано-Франківська, і навіть великий спортсмен Віталій Пономаренко, нині покійний, на жаль, це теж його пам'яті присвячується, а, звичайно, в першу чергу 350-річчю Івано-Франківська, славного Станіслава <laughs> і славного Івано-Франківська. Ці змагання дуже престижні, тому що вони міжнародні, тому що це чемпіонат Європи і тому що вони проводяться в Івано-Франківську. Місто, яке славиться спортивними успіхами і своїх спортсменів, і проведенням багатьох змагань. І тому ми дуже задоволені, що чемпіонат Європи буде проведено у Frankivsk. Ми тільки-но починаємо, але початок вже нас радує, тому що всі готові, всі служби готові, місця для проведення, місця для проживання. Тому 2 дні, я думаю, ми проведемо на високому рівні. Будуть установлені світові, європейські, національні рекорди.
Окрім спортсменів з України, на чемпіонат були запрошені важкоатлети з інших країн, зокрема з Польщі, Ірану, Азербайджану. Всього за 2 дні позмагались близько 200 спортсменів.
Є багато учасників, які люблять міряти свої сили з великою вагою, тому ми сподіваємося, що це місце, де проводяться ці змагання, буде приємним, привабливим для учасників змагань. Хочу сказати, що дійсно ведеться пряма трансляція в інтернет-мережах цих змагань, тому спортсмени з інших країн, хто цікавиться цим видом спорту, зможуть побачити своїх конкурентів, відчути їхню силу. Ну і великий момент є в тому, що, власне, завдяки підтримці міського голови ми видали розпорядження про проведення цих змагань, і міські служби в багатьох мірах сприяють проведенню такого чемпіонату. Програма змагань складається, вона відбуватиметься 2 дні. Перший день змагаються спортсмени-любителі, різні вікові групи. Після обіду змагатимуться професіонали в троєбор'ї. Три вправи виконують, і на другий день, завтра в неділю, відбудуться вже фінальні змагання обидвох груп. Хочу сказати, що змагається декілька жінок в Скажімо так, в категоріях любителів. І ми сподіваємося, що ці змагання для них теж будуть цікавими і привабливими.
В цьому виді спорту здавна досягають успіху івано-франківські важкоатлети.
В олімпійській версії ми знаємо Анастасію Дерев'янко, яка змагається в цих змаганнях. Тут ми маємо представництво чотирьох спортсменів, які, власне, тренуються в цьому тренажерному залі. І ми сподіваємося, що вони теж в категорії любителів зможуть успішно виступити.
Як зазначив голова Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту, серед найуспішніших спортсменів Прикарпаття в пауерліфтингу Анастасія Дерев'янко. Беручи до уваги її або подібний приклад, дівчата та жінки України долучаються до, здавалося би, не жіночого виду спорту.
Кажуть, це не жіночий вид спорту, не дівчачий, я не знаю. Я маю кайф від цього, мені подобається. Це приносить мені задоволення, це як хобі вже йде. І, наприклад, воно робить мене щасливим. У мене день без тренування, я просто не знаю, куди себе подіти, що з собою робити.
Такої ж думки дотримується і конкурентка Мирослави Ірина, спортсменка-аматорка зі Львова, яка, професійно займаючись боксом, вирішила, що участь у змаганнях з пауерліфтингу для неї необхідна.
Це боротьба між штангою і тобою. Тобто, <laughs> ну, мені подобається цей вид, цікавий дуже.
Найчесніше мету свою і кожного спортсмена визначив досвідчений учасник, багаторазовий чемпіон Європи та України, який прагне перемогти на світовому чемпіонаті, Станіслав Чигиринський з міста Дніпропетровськ.
Чемпионат Европы все-таки. Поучаствовать хочется. Потом еще чемпионат мира будет в этом году. Так что побольше наград себе хочется.
Загалом у чемпіонаті Європи брали участь як професійні спортсмени, так і спортсмени-аматори, а також учасники підліткового віку та люди з обмеженими фізичними можливостями. Пам'ятний турнір видатному тренеру Івано-Франківщини проведено на базі однієї з загальноосвітніх шкіл міста. Традиційно підтримка в організації змагань надана міським комітетом фізичної культури і спорту.
Турнір пам'яті Богдана Онисовича Озарка започаткований тому 16 років. Богдан Онисович працював старшим тренером області. Його вихованці стали тренерами по всьому бувшому Радянському Союзу, на Україні. У нас на ДСШ і в області працюють майже 10 його вихованців. Цей турнір постійно проводимо з дівчатками 2000 року, 2002 і молодші. Це діти, які майбутні наші вихованці.
Переможці та призери змагань отримали нагороди від організаторів, а змагання в подальшому будуть збирати все більше команд.